Класно!
Є! Рухаємося далі! Ей, Владику, ти чому сумуєш?
Бо тому що сьогодні дощ, і я не встиг зі своїми друзями погуляти. І сьогодні я дуже сильно сумую.
Друже, хочеш, ми виправимо твій настрій і разом відправимося на круті пригоди в круту нову локацію.
Так!
Тобі цікаво?
Та, дуже сильно.
Але мені потрібно твоє перевтілення в супервлада. Ти готовий?
Так.
А ви готові, друзі? Погнали! 5!
О, суперсила!
Є!
Тепер я можу все зробити, що завгодно.
Супервлад, ти готовий на пригоди?
Так.
Драгон Парк, чекай, ми йдемо! Є! Супервлад! Тут все таке велике, такі масштаби, ми самі не справимося!
Та, нам потрібно помічницю.
Правильно, нам потрібна супер помічниця!
Всім привіт, друзі! Я Супермія, і я допоможу вам дослідити цей парк розваг. Ну що, погнали, друзі! Раз, два, три, ура!
Ура! Супервлад, ти готовий? Ну що, погнали?
На старт, увага, руш!
Є, Владику, як ти? Є! Давай, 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 тормозим. Є! Давай, Владику, їдь, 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 їдь.
Вау! Класно!
Ей! Він мене обігнав!
Ти молодець, давай мені 5!
Є!
І ти також супер свят!
Це круто тут! Вітаємо, Супервлада! Молодець!
Друзяки, погляньте, яка велетенська гігантська скульптура дракона! А паща яка у нього, та він мене зможе проковтнути!
Дуже круто! Тут стільки всього! Біжимо далі!
Погнали!
Вау! Владику, за нами! Вау! Крутяк!
Давай на 1, 2, 3, я тебе викидаю. Так, ні-ні. От. Силу, силу вгору, в руки вгору. 1, 2, 3, супер Влад, лети! Опа! Так. Ха-ха-ха-ха! Я! Погнали далі! Опа! Бум! Діставай їх всіх! Керуй процесом! Чи погнали п'ять?
Давайте, я вас вірю.
Oh my God!
Нажимай і нажимай!
Є!
Nice!
Круто, Влад, давай, в тебе вийде.
Ай-ой!
Ще трішки. Давай, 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 давай. Ну!
Oh no!
Ай-яй-яй!
Я вірю, що в тебе є суперсила і ти дістанеш сам. Давай ще раз спробуємо.
Yes! Run! Nice!
Давай, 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 давай. Супер, класно, класно.
Nice!
Вау! Я не розумію, що робити. Хтось може пояснити, інструктор, ти для чого тут? Що робити з тим конем? Вау!
Ось, давай, давай. Це піднімаєш доверху і збираєш ягідки. Хоп!
Точно, тепер я знаю!
Розганяй його, Супер Свят. Ось так підштовхуй.
Угу! Я зрозумів, суперпомічниця!
Доганяй. Так, давай.
Владику, дивись, скільки тут багато квадратних кубиків. І вони всі кольорові. Ти знаєш кольори?
Та всі, ха-ха-ха.
Тоді давай перевіримо, який це колір.
Жовтий.
Лови. Молодець. Так, а гаразд, а це який колір?
Блакитний.
Молодчинка.
Yeah!
Ха! Ну, а це, мабуть, такий дівчачий, ніжний, гарний колір, який
Рожевий.
рожевий. Супер!
Є!
Ха! Здається, ми усі показали кубики. Ти молодець!
Yes! Є! Рухаємося далі! Небезпека! Тримайся, Влад!
Є! Давай, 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 давай!
Oh my God.
Є! Давай наверх!
Nice.
Є!
Nice.
Yes!
Bingo!
Владику, ти готовий це все перестрибати?
Так, а ви готові?
Ми готові!
Погнали! Давай, Супервлад! Бум!
Є! Давай, Супер Свят!
Бум!
І я Супермія помічниця!
Бум! Є! За Владом! Вау! Владику, чекай нас! Владику, чекай нас!
Уху!
Є!
Які ви круті хлопці! Я вже вас наздогнала!
Давай, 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 до кінця!
Оп! Ну що, Супер Влад, ви молодці!
Давай! Давай через щелепу! Пролазь через кістки вперед!
Ого! Ну нічого собі!
Владику, ми вилізли з цієї перешкоди.
Ми змогли!
Тепер нам треба пробігти через ці кістки.
Вау!
Ми зможемо!
Давай, Влад!
Вперед!
Ого! Ми його наздоженем, Супер Свят! Вау! Ти досягнув восьминога!
5!
Ау!
Супер Влад!
І мені!
Є!
Молодець!
Давай вибирайся! Вау! Тут багато частинок! Як вулик бджілки! Бум!
Давай, Супер Влад, я ловлю тебе! Уху! Молодець!
Це що таке?
Владику, та це мега круті пончики! Заходь! Хопа!
О!
Nice.
Давай, Супервлад!
Давай, я з вами!
Давай, виходь, виходь!
Ого, давай ще один пончик!
Низом!
Оп!
Так.
Супер Свят, сідай! Супер Влад готовий, правда?
Так.
Добре, давайте зараз я вас відправлю до цих двох пончиків назад.
Владику, треба помахати рукою нашим друзям.
Оп! Ку-ку! Передавайте всім привіт!
Привіт!
Ну що, давайте відлік часу.
От рахуємо разом, Владику. І 1,
1, 2.
2, 3, погнали!
3, погнали!
Супер Влад, доганяй!
А!
Пум!
Вау!
Ха-ха-ха!
<laughs> Ви круті!
Є!
Давайте ще раз.
Ну що, ми готові?
Так!
Вирушаємо!
Уху!
Уху! Є!
Давай п'ять!
Супер! Круто!
Nice.
Вау, скільки тут техніки! Машинки, мотоцикли, літаки!
Вау, оце масштаби!
А де наш супервлад?
Ой, дійсно, а де Супервлад? Може, ви знаєте? Ой, ось він!
А, ось він! Вже освоївся!
Привіт, друже! Ти вже тут літаєш? Уху! Це круто! Супер Свят! Як думаєш, що це за літак?
Та це, певно, наша українська мрія! І супервлад вже знає, як нею керувати!
Клас! Давай ми тебе будемо підтримувати, Супер Свят. Воу-воу-воу!
Єй! Єй! Yes! Ого! Це гонки в космосі! Це круто! О!
Nice.
Це гонки в космосі тут дуже швидко! Друзі! Круто! Якщо ви не боїтеся гонок, можете відправитись. Давай, давай, давай! Вау! Є! До кінця, до перемоги! Супер Свят, давай! Йоу! О, куди ми потрапили?
Супер Свят! Супервлад! У вас є завдання! Ми вирушаємо у цю гру. Ви готові? Тоді пішли!
Пішли, давай глянемо. Що це таке?
Автомати.
Зараз ми будемо з суперсвятом тут стріляти.
Справжній?
Ну що, ти готовий, Суперсвят?
Я полюваю за суперсолю.
Ну що, готова моя помічниця?
Так, я завжди готова. Ми в якомусь лісі.
Ми в лісі відправляємося на пригоди, нам треба... Тірекс, тримайся!
Все!
Кидай в нього бомбу!
Є! Ми молодці, Суперсвят!
Ззаді!
О! Це халепа! А! Я думала, він мене зараз з'їсть. Я його налякалася. Давай, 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 ось він!
Є, давай до кінця його!
Oh my God.
Друзяки, у нас для вас ще одне цікаве місце. Це великий сітковий парк. Вау! Супер Влад! Йдемо? Погнали!
Run!
Давай, давай, заходь, заходь! Ми вже в сітковому парку! І тут великий дракон! Давай за ним!
Вирушаймо!
Uh-oh!
Стой, стой.
Oh no!
Давай, давай, давай!
Давай, Супер Свят!
Супер Влад! Пішов, пішов!
Oh my God.
Давай подолай цього дракона! Це Драгон Парк і ці пригоди!
Крутяцько!
Вау!
Ого, це саме він!
Ого! А, є!
Круто, ти дійшов до дракона!
Руки вгору, ми це зробили! Друзі, ставте люксики!
Та підписуйтесь на наш канал!
До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па! Драгон Парк!